Український історичний артефакт уперше виставлений в одному із найстаріших музеїв світу в Королівській зброярні Великої Британії. До третього серпня там експонуватимуть шаблю гетьмана Івана Мазепи. Її привезли з Чернігівського історичного музею. Ця шабля унікальна, вона виготовлена наприкінці сімнадцятого століття в орієнтальному стилі. Ну а ще це наочний символ того, яку роль українське військо відігравало в історії тодішньої Європи.
Centuries, Russia was trying to tarnish the name of Hetman Ivan Mazepa.
Століттями Росія намагалася очорнити ім'я гетьмана Івана Мазепи.
Today, he receives the recognition he deserves as a hero who fought for Ukrainian freedom.
Сьогодні вона отримає відповідь, на яку заслуговує, як від героя, який боровся за українську свободу. Цей захід – це можливість для нас розповісти про українську культурну спадщину та наших героїв.
This event is a powerful opportunity to talk about Ukrainian culture, heritage, and remarkable figures of our past.
Тож ми дуже вдячні Сполученому Королівству, Королівській зброярні і усій команді, тому що це велика честь представляти культурну спадщину України.
So we are so grateful for the United Kingdom and for the Royal Armouries and for the whole team of the Tower of
Відкриття цієї виставки присвячене поєдинку між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа за абсолютне чемпіонство світу з боксу у надважкій вазі. Бій відбудеться вже сьогодні ввечері на легендарному стадіоні Вемблі, орієнтовно о пів на дванадцяту вечора за Києвом.